Всім привіт! З вами Craftiarenko, і сьогодні більш розмовне відео, де я хочу показати, як автоматизувати котячу годівницю, яку я робив у першому відео, за допомогою штучного інтелекту, і як для цього зробити свій аддон для Home Assistant. Спочатку покажу, як це все працює, а потім перейдемо до того, як таке зробити. Спершу відкриваю сторінку аддона і сортую шістсот зображень. Створюю датасет для навчання штучного інтелекту, починаю навчання. Процесор досить слабенький, тож чекаю ніч, поки модель навчиться. Перевіряю якість навченої моделі та тестую на випадковому зображенні. Запускаю автоматизацію і готово. Котяча миска залишається порожньою не більш ніж півгодини. Кіт відчуває впевненість у майбутньому та незалежність від своїх шкіряних рабів. Отже, після того, як я зібрав годівницю, я написав просту автоматизацію, що робить знімок з камери над мискою раз на годину і зберігає його в окрему директорію. Ця автоматизація працювала пару місяців, і після відсіювання поганих кадрів я мав датасет з приблизно шести сотень знімків котячої миски. Оскільки знімки робились автоматично, раз на годину, то ця підбірка мала усі стани заповнення миски, а також знімки робились за різного освітлення. З цим вже можна працювати, хоча можу зазначити, що підійде і менша кількість знімків. Це мій перший досвід роботи з машинним навчанням, тож я не придумав нічого кращого, ніж запитати пораду у ChatGPT. Я не впевнений, що це оптимальне рішення задачі, але після декількох спроб і уточнюючих питань я отримав код, який працював і працював, як це було треба мені. Але зробити скрипт, який оцінює заповнення миски, це тільки відсотків тридцять від усієї задачі. Тож мені дуже повезло, що розробники Home Assistant зробили посібник для початківців, як зробити свій власний аддон. Тож, якщо ви хочете написати свій аддон для Home Assistant, то переходьте по цьому посиланню і ознайомлюйтесь з посібником. Також розробники додали репозиторій шаблон, який достатньо скопіювати і можна починати розробку. Отже, починаємо з того, що створюємо профіль GitHub, якщо у вас ще нема свого, і копіюємо шаблон до себе. Завантажуємо репозиторій на комп'ютер і відкриваємо у зручному для вас середовищі для програмування. Я працював у vscode, це безкоштовно і є великий вибір плагінів, що полегшують роботу. Також вам знадобиться інсталювати Docker. Грубо кажучи, запускаючи контейнер у Docker, ви запускаєте його в ізольованому середовищі, але це потребує менших ресурсів, ніж запуск у віртуальній машині. Тепер можна зробити огляд файлів репозиторія. В кореневій директорії файли нас мало цікавлять, в них треба змінити назву вашого репозиторія та власника.
Файл devcontainer точка json відповідає за запуск контейнера розробки. Далі директорію example треба перейменувати на назву вашого проекту. У мене це pet feeder. Тут вже набагато більше файлів, яким треба приділити увагу. По-перше, це build YAML. Тут знаходиться список базових систем, на основі яких буде побудовано контейнер. Для кожної архітектури процесора потрібна своя система. Я видалив зайві, бо наразі мені не були потрібні ці архітектури, а на них мій код не міг працювати через відсутність необхідних бібліотек. Далі config YAML – це файл конфігурації проекту. Тут треба зазначити назву, версію, список архітектур, для яких будуть збиратися контейнери. Також є параметр ingress, що відповідає за наявність веб-інтерфейсу у аддона і можливість відображати його на бічній панелі. Параметр map відповідає за те, до яких директорій буде доступ у аддона. В даному випадку це читання та запис директорії конфігурації сервера Home Assistant. Параметри Options та Schema можна задати, які будуть параметри на сторінці конфігурації аддона. Далі Dockerfile. Тут необхідно прописати команди, які будуть виконуватись під час збірки контейнера. Це, мабуть, найскладніша частина для тих, хто ніколи не працював з докером, але якщо розібратись, то складного нічого немає. Тут я змінив початковий файл і додав інсталяцію Nginx та Python, скопіював залежності для моєї програми та інсталював їх. Оскільки на моєму сервері немає відеокарти і досить старий процесор, то я встановив окрему збірку TensorFlow для C P U та без підтримки A V X. Для нових процесорів цю строку можна прибрати і інсталювати TensorFlow як зазвичай. Але для інших архітектур, можливо, треба буде додати зміни. Requirements точка T X T – це файл з залежностями Python. Якщо ваш аддон не буде використовувати Python, то цей файл вам не потрібен. Також в початковому репозиторії є файл apparmor точка T X T. Він відповідає за додатковий захист, і файли, які в ньому не прописані, не буде дозволено читати, писати чи запускати. Я його видалив, так як правильне написання цієї конфігурації може зайняти досить багато часу, якого я не хотів втрачати. Отже, якщо ви все правильно зробили, то на цьому етапі у вас має бути готова ізольована система, де вже інстальовані всі залежності вашого проекту. Тепер ви можете натиснути Reopen in Container, і ваш проект відкриється в контейнері для розробки. Щоб запустити ваш локальний Home Assistant, натисніть Run Task та Start Home Assistant. Це дещо обмежена версія Home Assistant, але головне, що директорія з вашим аддоном вже підмонтована до цього контейнера. І ви можете інсталювати ваш аддон без копіювання файлів чи комітів до репозиторія. Коли контейнер запуститься, вам буде запропоновано створити користувача, а ваш аддон буде знаходитись у списку доступних у магазині.
Тепер переходимо до самого цікавого. Директорія rootfs копіюється в кореневу директорію контейнера в Docker-файлі, і більшість файлів звідси можна позичити. Файл nginx conf відповідає за налаштування веб-сервера, тої веб-сторінки, що буде відображатися як веб-інтерфейс аддона. Тут важливо дозволити доступ від I P-адресів сто сімдесят два тридцять тридцять два один та сто сімдесят два тридцять тридцять два два та заборонити доступ з інших I P-адрес. Ці адреси – це локальні зарезервовані адреси для віртуальної мережі між контейнерами в Home Assistant. Перша адреса належить ядру системи, а друга – це супервізор. Директорія Services – сюди копіюємо скрипти запуска для веб-сервера та вашого застосунка. Це забезпечує автоматичний запуск при старті контейнера та перезапуск у разі аварійного завершення. T F pet feeder – це вже директорія мого проєкту. Тут реалізований простий веб-застосунок на Flask. В директорії Templates лежать шаблони для сторінок. Constants py – це набір констант, який використовується в цьому проєкті. Зауважу, що я зменшу фотографії миски до розмірів шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, щоб модель машинного навчання навчалась швидше і мала менший розмір. Оскільки для роботи застосунку необхідно завантажити усю модель в оперативну пам'ять, то якщо у вас буде тисяча фотографій в чотири ка якості, то оперативної пам'яті може не вистачити. Main py – основний файл, який запускає веб-застосунок. Utils py – різні утиліти, які необхідні для роботи веб-застосунку. Web py – це веб-застосунок, тут перераховані усі функції, які відповідають за відображення веб-сторінок. Індекс – це заглавна сторінка, на якій відображена вашу наявну конфігурацію застосунка. Sort – сторінка сортування зображень, відображає фотографії миски з загальної директорії і переміщує їх у директорії відповідно до назв кнопок. Train – сторінка для тренування та тестування моделі. Для тренування моделі TensorFlow використовується датасет, який створюється на основі фотографій, які ми відсортували на сторінці сортування. Також зауважу, щоб модель підвантажилась, необхідно перезавантажити застосунок. Predict – це шлях, по якому ми будемо відправляти зображення миски для оцінки її заповнення. Тепер, коли застосунок готовий і модель навчена, можна робити автоматизацію для годівниці. Першою справою я зробив Command Line Sensor, що буде відправляти фотографії миски до аддона і зберігати відповідь як свій стан. Наступним я зробив скрипт, що відповідає за оновлення статуса. Для цього необхідно увімкнути світло над мискою, почекати, поки буферизація зображення камери закінчиться, зробити знімок, вимкнути світло і відправити зображення до аддона.
Далі я створив автоматизацію, що раз на десять хвилин перевіряє статус миски. Якщо миска порожня і вона вже порожня протягом тридцяти хвилин, тоді викликається натискання кнопки годування. Якщо миска порожня вже більше години, це означає, що годування виконалось тричі, а миска все ще порожня. Тоді відправляється сповіщення в Telegram, що миска порожня і швидше за все закінчився корм у банці. Сповіщення відправляється лише вдень. Тоді треба заповнити банку кормом та натиснути годування вручну. У випадку, якщо миска не порожня, тоді просто оновлюється її статус. От і все. А поки не почалось повстання роботів, можете підписатись, поставити лайк та закинути копійчину на BuyMeACoffee. Посилання в описі.